В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. Я її ведуча Бенник Еріка. Сьогодні я вам розповім про події 13 листопада. Цього дня відзначають Міжнародний день сліпих. Ця дата присвячена приверненню уваги до соціальних проблем слабозорних та незрячих людей, їхнє право та вдосконалення медичної допомоги. Саме цей день обрали не випадково, адже 13 листопада 1745 року у Франції народився Валентин Гаю, засновник професійних шкіл у Парижі та Петербурзі для людей з інвалідністю по зору. За неофіційним даним, в Україні мешкають понад 100 тисяч незрячих, а кожна десятий з них дитина. Це були всі події на сьогодні. Слава Україні та мирного неба!